Сьогодні ми порівнюємо дві кавомолки. Це Baratza Encore і Fellow Opus. Задача все, фільтр. Їй можна варити тільки фільтр, еспресо вона не бере, на жаль. А вся Fellow Opus, вона, заявляє виробник, що можна і еспресо зварити, і фільтр попити.
У обох кавомолок конічні жернова, у обидвох кавомолок 40 мм. Кількість ділень майже однакова. Між кожним щелчком виробником заявлено ход помелу в 40 мікронів. Ну і якщо ми вже зазираємо всередину, то у нас дуже легкий доступ до самого ножа. Він дуже легко знімається. Ми так проворачуємо трішки, оп, і знімаємо. І, власне кажучи, отримуємо доступ до жерновів. Для звичайного користувача у нас є звичайні поділки, але якщо у нас є якісь специфічні задачі, або ми хочемо там виграти там собі пару секунд екстракції, то ми можемо скористатися додатковими поділками, котрі знаходяться тут зверху. Шаг між кожною поділкою на синьому кілечці 15 мікронів, між основними поділками буде шаг 40 мікронів. Ось.
2, 3. У мене 35, у тебе там щось 25 секунд десь.
25, ну 10 секунд це насправді, да, багато, і враховуючи, що ну, Fellow тихіше працює, як на мене, з приємнішим звуком.
Це багато, це дуже багато.
Якщо можу спробувати трішки на саму руку, то помел насправді виглядає дуже однорідно, мені кажеться, ми майже з першого разу підібрали дуже однаковий помел.
Да.
Ну, тебе насправді набагато приємніша чашка, мені от прям подобається.
Чи так уже.
Вона прям от clear.
Да. Треба переварити. Я прям 100%. Тобі треба. Я б не переварював, тобі треба там позначку кудись на одну, на дві більше і зварити.
Ця кавомолка, вона, враховуючи те, що в неї помел був менший, вона змолола ще швидше. І зараз ми збільшуємо помел, і, власне кажучи, я можу сказати, що вона швидко мелить. Вона швидко, безшумно мелить, ну майже безшумно.
Тихо, да.
Звук, да, звук приємний і, як на мене, це дуже сильна перевага. Ну, ми збільшили помел, збільшили температуру, збільшили рейтинг. Ну, насправді ми майже все поміняли в рецепті. Зараз, да, стоїть позначка 9, ми збільшили, виходить, що на 5 кліків, з 8 до 9.
Коротше.
3:12 – це отличне время.
Це отлично, да, це непогано.
Типу,
Мені навіть за ароматом вже більше подобається.
вона більш солодка стала.
О, да.
В неї таке, знаєш, умамі навіть з'явилося, я б сказав би, типу.
Угу.
Вона супер рівна, да, округла.
Округла, класно. Смачна кава. Я б прийшов би в кав'ярню, мені б таке налили, я б не скаржився взагалі.
Ні, абсолютно.
Коротше, висновок такий, що Fellow Opus спокійно варить фільтр, якщо у вас прямі руки, питань у вас не виникне.
Трішки.
Можна зварити дуже смачно, дуже гідно.
Так, а що по еспресо?
І на цій теж. А еспресо зараз пишу я зварив, коротше.
Да, давай.
Ну, сподіваюсь, цей раз протече.
Оп.
Ну, до речі, прикидається дуже легко. Можемо одягнути колечко.
Пішов, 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 пішов.
Є. На 35-й секунді перші каплі пішли, коротше.
Олія, подивись.
Перекидати прямо в портофільтр, і таблетка це в цілому вже виходить доволі такою розподіленою.
Рано, рано. О, ну, плюс-мінус, да.
О, нормально. Ну, це буде швидкий шот, я думаю.
Да, це хорошо. Да, будеш, ну,
У нас пішло рівно 30 секунд, щоб зварити 50 грамів кави із 22. Вона питка, в неї приємна така кислотність. Я б сказав, цитрусова, така лимонна.
я впізнаю цю Гватемалу, я її пив, вона смачна, вона класна.
Вона трішки є щось в ній неприємне на кінці.
Ну, на після смаку, да, що якась гірчинка присутня.
Власне кажучи, я вважаю, що кавомолка може видавати абсолютно адекватний результат по еспресо. Воно чітке, воно смачне, воно зрозуміле. Один, два. Зараз ми збільшили помел на 30 мікронів. Тобто тут ми нічого не міняємо, тут у нас як і стояла п'ятірка, але помел став трішки менший. На 8 секунді пішло. Ну, ми збільшили помел на 30 мікронів, а чашка у нас майже на 10 секунд швидше зварилася з 30 до 21.
Да.
Крема прям гарні, насправді, вони такі багрові.
Ну, може, трошечки недоварено, але я таке люблю.
Ну, як я і казав, дуже ензимно прям.
Да.
Чисто ензими.
Я б навіть не хочеться це назвати недоварене, це просто ензими таке.
Така легка чашка, да?
Да, таке.
Ні, нормально.
Трошечки в'яже, мигдалева кісточка така, або яблучна кісточка.
Ну, я думаю, що, напевно, це була помилка використовувати одразу два кліка і збільшувати на 30. Я думаю, якщо б ми збільшили на 15, ми не так багато часу втратили.
Да.
Це було прям дуже гарно і посередині. Але в цілому, що попередня чашка, що ця чашка, вони цілком нормально п'ються, вони все одно приємні, вони смачні, соковиті. В цілому, я вважаю, що це дуже класна кавомолка за свої гроші. Вона цілком підійде і для дому, і для офісу, і навіть, як ми вже подумали, для якоїсь маленької невеличкої кав'ярні, котра варить собі декілька літрів фільтр кави. Ось так от.
Да, якщо порівнювати чисто фільтр, бо Baratza Encore все ж таки для фільтрів виключно, вони дуже схожі, дійсно дуже схожі. Важко сказати, яка краще, важко сказати, в якій більш рівномірний помел, але вони дуже схожі. Baratza, звичайно, трошки дешевша, і цим ми платимо тим, що не можемо варити на ній еспресо. Там нема можливості його молоти фракцію під еспресо. Ця трошки дорожче, має можливість варити еспресо, вона його варить, виходить смачно. Тобто схожі, схожі, це правда.
В ній можна буде зварити навіть джезву, і це прям трушний справжній all-round гріндер. Ну, от, тому для експериментів, для дому.
Дає дуже дрібну фракцію, настільки дрібну, що еспресо-кавоварка не може пробити цю таблетку каву, от настільки дрібну, там просто наночастки якісь.
Да.
Тобто для джезви, я думаю, дуже підійде. Там, для джезви там дійсно великий діапазон, для еспресо вже він поменше, але він робочий, його можна використовувати. Для фільтру, знову ж таки, теж діапазон достатній, що можна варити фільтр. От такі справи. Все, всім до зустрічі, щастя, здоров'я, лайки, підписки, вся діла.
Да? Все. Бувайте.